Виконуємо практичну роботу 2 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Чистопалов 2025 року випуску. Нам потрібно за каталогами інтернет-магазинів добрати складові для комплектування комп'ютера з конфігурацією для гри, щоб було швидше. Я вже підготував ось таку табличку в текстовому процесорі Word. За умовою практичної роботи нам потрібно підібрати ось такі пристрої і вказати їхню назву та стислі технічні характеристики, посилання на сторінки, де ми їх знайшли, ну і ціну в гривнях. Відкриємо браузер. І для підбору пристрою я скористаюся інтернет-магазином Telemart за адресою telemart.ua. Чому саме цим магазином? Так, я на Києві, але це нічого. Ось тут можна вибрати конфігуратор ПК і почати збірку нуля. Тобто ми можемо скласти власний комп'ютер. Тут будуть пропонуватися різні комплектуючі, і ми їх тільки вибираємо. Причому, використовуючи даний конфігуратор, всі пристрої у нас будуть сумісні. Тобто не так, що, наприклад, процесор не підходить для даної материнської плати. Ну, отже, виберемо спочатку процесор. Будемо йти по порядку. У завданні практичної роботи пропонується один з процесорів. Давайте введемо в рядок пошуку саме цей процесор. Саме такого процесора у нас немає. Виберемо просто i9. Ну і бачите, деякі процесори нам запропонували ось такої лінійки. Для того, щоб переглянути, ми можемо клацнути по ньому. Ось тут можна вибрати обрати, якщо щось не так. Видаляємо. Ось тут можна прямо обрати. Ну і нам потрібно ще посилання на сторінку даного процесора, де його можна знайти. Клацаємо ось тут. Відкривається нова вкладка. Копіюємо. Так, процесор у нас ось тут. Посилання на сторінку. Ціна. Ну і назва.
Рухаємося далі, материнська плата. Давайте я виберу ось таку. Системна плата і материнська плата — це те саме. Тепер відеокарта. Відеокарта також пропонується в завданні. Одна з двох. Ну, давайте знайдемо Radeon. Так, є така. Оберемо. Ось ця відеокарта ще не дуже то й дорога. Порівняно. Бачите, інші відеокарти вже значно дорожчі. Модуль пам'яті, оперативна пам'ять. Пропонується нам 16 ГБ. Так, виберемо обсяг пам'яті 16 ГБ. Давайте купимо ось ці дві планки по 8 ГБ.
SSD диск. Має бути мінімум 150 ГБ. Виберемо обсяг пам'яті. Взагалі це 150 ГБ. Це не надто багато. Якщо ви вибирали, я вам все-таки пропоную більше взяти. Ну або взяти SSD диск невеличкий. І далі HDD диск. HDD диск нам не пропонується вибирати. Блок живлення потрібний. Тепер корпус. Беремо без блока живлення, без БЖ, тому що ми його купуємо окремо. Можливо, чорний взяти. Хай буде чорний.
Так, і ще нам залишилась клавіатура та миша. А монітор є тут? А, і ще монітор. Так, 27. Давайте, може бути вже й забагато діагональ. Виберемо щось таке. Клавіатури також якісь дорогі. У нас чорний корпус, то і клавіатура нехай буде також чорна. І миша залишилась. Що це за така миша 10 тисяч гривень?
Це ми вибрали. Можете продовжувати зібрати вашу збірку. Ось тут можна натиснути «Дивитися збірку», що вже вибрано. Бачимо, що ще не все вибрано. При бажанні ви навіть тут можете навіть купити. І бачите, що тут за вашою збіркою збирають комп'ютери, тестують, ну і вже відправляють готове. І в нас ціна вийшла, бачите, 43 тисячі. Але це ще не все, ще дещо там потрібно. Якщо хочете зберегти конфігурацію, то треба зареєструватися. Так, залишилося ось це зберегти. Збережемо власній папці з іменем Практична робота 2. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!